Доброго дня! Зараз ми знаходимося в Польщі. маджо. З оджі? Оджі, 16, 16 травня сьогодні. Це є, е, нова, місіна, це є нова місія, яка називається Misericordia d'Italia. Buongiorno a tutti. Parlo due lingue, subito Italia і Ukraino. Е, як це місце називається? corciova e questo, eh, questo posto si trova in questo posto si trova come vedete un centro grande dove hanno attrezzato i profughi dove raccolgono i profughi siamo venuti a prendere una ragazza che porteremo con noi ehm, in albergo dove sono i medici italiani un team attrezzato e poi dopodiché sarà spedita Італія перлекури вой, від презентом по представлю вас людей, представлю людей, які ви є. Войки сіте всі презенті, дідове і козафа, спонкисенса маскира. Сононікола, сон інферміре для поліклініки барі. Він є медбрат з поліклініки редонекуля з поліклініки з міста Барі і він є частиною одної команди. Комусь якяма? Парти? Тім парти? Сплотінг, регіони поля. Він сказав вам. Ви є. Наталя, доброго Наталія. дня. Доброго я дня, я з України, мене звуть Наталя, я з Херсонщини. Questa ragazza viene da Kherson, da Ucraina, e viene con noi, che questa è una paziente praticamente. E lei è... Sono Gianfranco, sono un volontario della Misericordia, qui come autista soccorritore e per la, la missione del disablito evacuation. Mi chiamo Gianfranco, vengo dal gruppo Misericordia e sono il sofferro che trasporta tutto. Ця вона є по всій Італії, різні центри. Вони, наприклад, кожен тиждень складають одну сквадру, тобто команду з різних частин міст, з різних частин Італії і потім приїжджають сюди цілий тиждень, а потім міняються, приїжджає друга. Цього разу я є перекладачем. Questa volta sono io interprete con loro che formano ogni settimana una squadra dei volontari in tutta Italia. Ci sono anche medici, infermiere, anzi due medici e, e lavoriamo settimana così. Questa è una breve spiegazione un breve video di ciò che si fa qui in Polonia. C'è un malenchi e cortenki video, ciò. Як тут працює в Польщі, коли привозять наших людей. Як працюють італійці, коли вони допомагають, і в них це дуже все організовано і структуровано. Бачите, якась людина підійшла, говорить італійською. В Середину я спитала, не можна заходити, тільки отут все. Бачите? Все організовано. Дякуємо Польщі, грацям Анкін Полоні, яке чисто данбу на ману. Крація туті.